Я Сахненко Людмила Вікторівна, мешканка селища Гостомель, міста Герой Гостомель. Проживаю на вулиці Черняхівського, 50. Житло повністю зруйноване. Потрібен демонтаж. Ні минула, ні теперішня влада нічим не займаються. Вивіз сміття, я не свиня, тому у мене все по мішках, більше 200 мішків у будинку. Це поки що. Ще куча завалів. Ніхто моїм питанням не займається. Де проживати взимку, не знаємо. Писали заяви на виділення і установлення модульних будиночків. Ніхто нічого, віз і нині там. З 15 квітня повернулися додому.